Вітаю вас на вечірній медитації нічного спокою. Мене звати Кунерт Анна, я експерт в роботі з підсвідомістю, і зараз я вас занурю в розслаблення для глибокого відпочинку. Влаштуйся у своєму ліжку так, як тобі дійсно зручно. Знайди позу, у якій твоє тіло автоматично розслабляється. Можливо, це на спині, щоб усе тіло було вільне, а діафрагма могла працювати спокійно і глибоко. Якщо тобі подобається, одягни маску для сну, вимкни світло і прибери усі зайві звуки. Закрий очі і дозволь собі розслабитись. Тепер переведи увагу на дихання. Зроби кілька м'яких, довгих вдихів і видихів. Не форсуй, не намагайся зробити правильно. Просто дозволь диханню стати глибшим, відчутнішим. На вдиху відчуй, як повітря наповнює тіло, а на видиху, як разом із повітрям виходить напруга, залишаючи тебе в спокої. Зроби повільний вдих носом, затримай дихання на декілька секунд, а потім видихни повітря так, ніби ти звільняєш тіло від усього зайвого. Відчуй, як із кожним наступним вдихом і видихом дихання стає рівнішим, м'якшим, а розслаблення природним. І проговори подумки за мною ці слова. Усе, що зараз не на часі, я дозволяю собі відкласти на завтра. І прямо зараз я просто відпускаю цей день. Я відпускаю усі свої задачі. Я відпускаю усі очікування від себе. Тут і зараз я можу дозволити собі просто розслабитись. Творець, прошу тебе дати мені якісний і спокійний сон. Дякую. Залишайся із заплющеними очима і переведи увагу до верхівки голови.
Уяви, як легка тепла хвиля, мов прозора вода, яка стикається з твоїм чолом і починає плавно гортати твоє тіло зверху вниз. Відчуй, як ця хвиля м'якості стікає по лобу, розгладжує зморшки, розслабляє повіки, щоки, щелепу. Всі дрібні м'язи обличчя поступово відпускають напругу. Губи стають вільними, язик розслаблений. Навіть м'язи навколо очей ніби розтікаються в теплі. Ця хвиля опускається на шию і плечі, змиваючи важкість і напругу. Змила все те, що ти носила сьогодні. Плечі м'якшають, спадає зайва напруга, а вода тече легко, стікає з них і змиває все, що вже не треба, все, що не служить тобі. Тепер розслаблення проходить по руках. Спочатку плечі, потім предпліччя, далі кисті та пальці. Відчуваєш, як кожен палець руки стає важчим, теплішим і вільним від будь-якого напруження. Ця хвиля опускається нижче. Груди, спина, живіт. Дай розслабленню доступ до цих частин тіла. І з кожним вдихом та видихом тіло наче стає м'якішим, теплішим. Будь-які затиснення зникають. Ти відчуваєш, як твоя спина повністю розслаблена, живіт спокійний, грудна клітка вільна. Розслаблення стікає по стегнах, колінах, гомілках, і воно доходить аж до стоп, до кінчиків пальців ніг. Уяви, як хвиля тепла і спокою огортає кожен сантиметр тіла. Уяви своє тіло, наче під сканером. Ти наче можеш бачити через шкіру.
Уяви, як хвиля тепла і спокою огортає кожен сантиметр тіла. І все, що було зайвим, що тримало в напрузі, зараз легко змивається цією водою, залишаючи тільки легкість, тишу і відчуття захищеності. І коли ти бачиш своє тіло через сканер, побач навколо свого тіла прозорий, золотий або срібний сферичний купол. Він огортає тебе. Світло може мерехтіти, пульсувати або бути стабільним. Це купол твого захисту. Дозволь собі ще кілька хвилин побути у цьому відчутті, у відчутті захищеності. Зафіксуй його. Візьми його з собою в цю ніч. Твоє тіло – твоя безпечна гавань. Ти можеш просто дихати, просто засинати. Тобі не треба ніде поспішати, ні про що не треба думати. Дай собі декілька хвилин ще побути у цьому відчутті. Тепер переведи свою увагу всередину голови. Уяви свій мозок. Уяви його як простір, в якому протягом дня накопичилось безліч думок, вражень, турбот. І уяви, як у цей простір поступово входить хвиля світла. Вона м'яка, прозора, вона ніжно гортає кожну ділянку мозку. З кожним вдихом уявляй, як це світло починає розчиняти зайві думки, турботи, тривоги, які увесь день крутяться в голові. Усе, що було накопичено, що зберігало напругу, починає танути. Відчуй, як голова стає легкою, а всередині простір тиші. Ці думки не зникають назавжди, вони просто розчиняються у цьому світлі, звільняючи місце для нічного відпочинку. З кожним подихом простір всередині голови стає ще чистішим, світлішим, а все зайве спокійно стікає вниз.
мов краплі дощу, залишаючи лише ясність і безпеку. Дозволь цьому процесу йти далі самостійно, відчуваючи, як твій розум розслабляється так само, як і тіло. Ти повністю у спокої. Ти готова і готовий до сну, де ніщо тебе не турбує, ніщо не заважає відпочивати по-справжньому глибоко. З наступним вдихом ти уявляєш, як кожна клітина наповнюється новою, живою енергією відновлення, спокою, здоров'я. А з видихом все, що накопичилось за день, будь-яка втома, напруга, старі емоції просто залишають тіло, розчиняються в просторі, зникають без сліду. Дозволь кожному вдиху приносити відчуття зцілення, м'якості і оновлення, а кожному видиху очищення, легкість і відпускання. З кожним новим циклом дихання твоє тіло відновлюється, а сон стає глибшим і спокійнішим. Дозволь собі перебувати в цьому стані стільки, скільки потрібно, дозволяючи тілу і підсвідомості виконати свою роботу зцілення і відпочинку. Нехай цей спокій залишиться з тобою на всю ніч. Ти можеш просто засинати або залишатися у цьому відчутті скільки, скільки захочеш. Усе, що потрібно для відновлення, вже сталося. Ти під захистом власної енергії. Твій простір безпечний. Усе, що потрібно для сну і відновлення, вже відбувається прямо зараз.